Про головне далі новини у марафоні для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Ворог тисне на Авдіївку. Штурми тривають цілодобово. Ситуація непроста, про це заявив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Росіяни намагаються взяти місто. Дуже багато кидають техніки та особового складу. Тисячі мертвих окупантів навколо Авдіївки. Лише за минулу добу росіяни завдали по громаді сорок шість масованих ударів. Водночас триває евакуація місцевого населення. Її часто скасовують, оскільки ворог б'є по дорогах. На сьогодні в Авдіївці залишається тисяча двісті шість людей. За період загострення місто покинули майже триста п'ятдесят людей. Окупанти атакували із дрона мирних людей на Чернігівщині, коли там роздавали хліб. Воєнний злочин стався напередодні у центрі одного із прикордонних сіл Новгород-Сіверського району. Ніхто не постраждав, повідомляє поліція, уламками посікло автомобіль із хлібом. Також майже сотню вибухів зафіксували на Сумщині. Росіяни обстріляли з мінометів та артилерії дев'ять громад області. вісімсот окупантів було знищено Збройними силами України минулої доби, повідомляють у Генштабі. Також наші захисники перетворили на брухт двадцять вісім артсистем, сімнадцять бойових броньованих машин, чотири танки та понад тридцять одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Загалом за час Великої війни ліквідовано понад триста п'ятдесят три тисячі росіян. Без залишків радянської забудови та з меморіалами в пам'ять про жертв російських злочинів група студентів зі США створила проєкт із відбудови українського міста Ізюм, яке близько півроку перебувало в окупації. Працюючи над ідеями щодо відбудови міста, американські студенти більше дізналися про знущання росіян над місцевими мешканцями, а також про життя українців до війни. Проєкт презентували у Вашингтоні. Подробиці у сюжеті журналістів Української служби «Голосу Америки» Ірини Шинкаренко та В'ячеслава Філюшкіна.
У будівлі Державного департаменту США група студентів університету Вірджинії показує фото українського Ізюма, найбільш зруйнованого міста Харківщини, та власний проєкт із його відновлення.
I kind of like put everything together in words, and I did a lot of research on Google Earth.
Я провела багато досліджень за допомогою Google, дивилася, із якими руйнуваннями маємо справу.
I was looking at how much of a destruction we are dealing with.
Наносила на карту і зруйновані будівлі, і ті, що встояли.
I was mapping all of the buildings that were destructed, the ones that did stand. The current number that the mayor of Izium is presenting is eighty percent destruction, and I will say it's absolutely accurate.
Поточна цифра, яку озвучив мер Ізюма – вісімдесят відсотків руйнувань, як на мене, абсолютно точна.
We could see all of that on the satellite images uh, while doing our research.
Все це ми побачили на супутникових знімках під час наших досліджень.
двадцять чотири студенти факультету архітектури, які працювали над проєктом, ніколи не були в Ізюмі. Проте кілька місяців переглядали фото і відео зі зруйнованого міста та супутникові дані. Поліна розробляла проєкт відбудови житла.
Наше тимчасове житло – моделі для різних типів сімей. Ми очікуємо, що за кілька місяців від початку будівництва заселяться люди. А потім через рік-півтора це все розберуть і повторно використають усі матеріали для будівництва постійного житла.
Студенти-архітектори зі США часто замість чітких схем пропонують ідеї, як, на їхню думку, краще відбудувати Ізюм. Невід'ємні елементи їхнього проєкту – меморіали пам'яті про вбитих і закатованих українців. Один із таких – символ п'ятиповерхівки, навпіл розірваної російським снарядом.
In particular with, uh, with the apartment complex.
Житловий комплекс, який був зруйнований, утворивши цю велику прірву не лише в будівлі, але й у житті людей. Саме на цьому ми хотіли зосередитися і звести такий своєрідний монумент, щоб зрештою створити незвичний простір, аби люди знали про те, що відбулося не лише в одній квартирі, а у цілому місті.
Також у планах студентів залишити російські катівні в Ізюмі, аби їх бачили люди з усього світу, так само, як і місце масового поховання.
There was about four hundred forty people that were found within this.
У місті масового поховання було знайдено близько чотириста сорок осіб, тож ми хотіли створити простір саме там, щоб люди могли приходити і горювати через цей жах.
Професорка університету Вірджинії Сюзанна Морс уже не раз працювала над проєктами зруйнованих війнами та стихіями міст. Утім, Ізюм вважає особливим.
Well, it's the same size as our city.
Воно такого ж розміру, як і наше місто Шарлотсвіль. У нас приблизно таке ж населення, у нас є річка, ми дуже цікавимося культурою і історичними пам'ятками. І приблизно такого ж масштабу. Тож я подумала, що студенти, які не змогли побувати там, краще зрозуміють вплив, якого може зазнати місто такого ж розміру, як наше. Це перша причина. А друга – неймовірне спустошення, якого зазнало місто.
Робота американських студентів знадобиться у відновленні України, впевнені в Держдепі США, який підтримав цей проєкт.
It's very important to, to go to the private sector, and in this case, academic institutions.
Дуже важливо звертатися до приватного сектору, у даному випадку до академічних установ, таких як Університет Вірджинії, щоб фактично допомогти нам вирішити одну з найскладніших проблем, які ми маємо як демократія, і допомогти Україні.
Автори проєкту кажуть, готові допомагати у відбудові Ізюма, планують контактувати з українською владою та місцевими архітекторами. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, «Голос Америки».
сімдесят тисяч пільгових кредитів отримали українські підприємства від держави цьогоріч. В умовах війни завдяки цьому змогли поповнити обігові кошти, придбати нове обладнання та створити нові робочі місця, виробляти більше української продукції і платити більше податків у місцеві та державні бюджети. Одне з підприємств, що скористалося державною програмою «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків», найбільший в Україні виробник мікродобрив і засобів захисту рослин.
Це підприємство – найбільший в Україні виробник засобів захисту рослин і мікродобрив. Його щорічний обсяг – понад дванадцять тисяч тонн продукції. Має і сучасний склад, і свій інститут здоров'я рослин з лабораторною базою, і, власне, виробничі цехи. Працюють тут понад півтисячі жителів Черкащини.
Наш цех саме займається виробництвом полімерної тари, це є каністра. Також наш цех виробляє кришку, ковпачки, все необхідне для полімерної тари.
Нині препаратами цієї компанії обробляють десять мільйонів гектарів сільгоспугідь в Україні. Продукцію експортують до п'яти країн. Підприємство скористалося пільговим державним кредитом п'ять сім дев'ять. Це дало змогу модернізувати виробництво, підвищити екологічні стандарти та покращити умови праці.
Додатково зробили модернізацію повністю наших ліній, які допомогли нам і покращити умови праці для людей, і екологічні аспекти. Загалом це додали робочі міста. Наразі додали десь більше п'ятдесяти робочих місць, ми додали завдяки цій програмі.
Ця компанія – приклад того, як діє державна програма підтримки розвитку українських виробників, каже народний депутат Дмитро Кисилевський. Адже завдяки кредиту підприємство змогло виготовляти більше товарів, створило нові робочі місця та заплатило більше податків. За дві тисячі двадцять третій рік майже шістсот мільйонів гривень.
Саме такою має бути державна промислова економічна політика, щоб той попит, який створюють існуючі сектори економіки, завдяки державним програмам, такі як п'ять сім дев'ять, гранти на переробну промисловість, компенсація вартості сільгосптехніки, інші такі програми, щоб українські виробники розвивалися і той попит, який є, задовольняли саме товарами українського виробництва.
На компенсацію відсоткових ставок за кредитами цьогоріч держава виділила шістнадцять мільярдів гривень, і ними вже скористалися десятки тисяч підприємств. Перша віцепрем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко такими показниками задоволена й обіцяє наступного року вісімнадцять мільярдів гривень на продовження програми.
Це говорить про те, що програма п'ять сім дев'ять дійсно допомагає підприємцям, є дієвим інструментом для підтримки українського бізнесу під час війни, тому що дає можливість і поповнити обігові кошти, і придбавати нове обладнання, незважаючи на те, що ми в стані війни, підприємства показують свою стійкість і здатність до розвитку, незважаючи на такі складні обставини.
У центрі уваги уряду лишається й аграрна галузь, і переробна промисловість. Щоб стимулювати останню, збільшать ліміти на пільгові кредити до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Адже переробка дає значно більший ефект для економіки з точки зору кількості задіяних підприємств і створення робочих місць для українців, переконана Юлія Свириденко. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Два автомобілі, п'ять мавіків та тепловізорів, десять тисяч хімічних грілок, розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс та сорок термосів для їжі. Передала Вінницька громада спецпідрозділу «Артан». Це той підрозділ Головного управління Міністерства розвідки Міністерства оборони України, який провів чимало успішних розвідок у Бахмуті, на Херсонщині, Запоріжжі та на Куп'янському напрямку. Втім, більшість їхніх дій залишаються засекреченими. Ці бійці здійснили військові операції, які досі не мають аналогів у світі. Захисники кажуть, що їм легше боротись з ворогом, бо відчувають підтримку маленьких та великих громад України, які підтримують спецпідрозділ.
Нам сьогодні додали Б П Л А, додали от зимні грілки і багато там, ну, що інше, та термоси для їжі, та то, що та, ну, та, ну, та, та треба для особового складу. Робимо більший акцент на дрони.
Різдвяні свята цьогоріч дуже умовні, як і попередні. Та завдяки мужності Зе Ес У вони в нас є, і сьогодні ми сядемо за святвечірній стіл, а у мирних містах у ці хвилини люди купують рідним подарунки. Але під час повномасштабного вторгнення особливо потрібні подарунки тим, завдяки кому ми тут у ці дні, і найкраще для них зараз – це донати. Бо за наші пожертви хлопці і дівчата нищать ворога і рятують наше життя. Сьогодні волонтери, благодійні фонди всі кажуть, збирати кошти на фронт стало значно тяжче, бо просто заклику вже недостатньо, потрібні нові вигадки, шоу, але спробуємо на різдвяні свята, на новорічні десь заощадити, десь купити щось дешевше і надіслати гроші на Зе Ес У тим, кому довіряєте ви.
Війна стала дорожче. Дрони, протидронові пушки, прилади нічного бачення, тепловізори – це все потрібно закупляти.
Це е, дається, правда, набагато важче, аніж це було в двадцять другому році. Нам доводиться вигадувати нові й нові методи, інструменти, яким чином можна привернути увагу людей.
Ніхто, крім нас самих українців, не зможе нас самих підтримати.
Допоки умовно мирні міста завдяки захисникам зустрічають Різдво, волонтери, журналісти, рідні бійців по всій країні не припиняють благодійні збори на Збройні сили. Волонтери точно знають, коли люди донатять найкраще, намагаються підгадати, зловити момент, аби лиш їх почули.
Ще в дві тисячі двадцять другому році ти комунікуєш, що для кого, ти показуєш, що ти звітуєш, передаєш якісь речі, і цього могло бути достатньо. Зараз зрозуміло, що потрібно давати якусь емоційну, креативну складову. На жаль, так стається, що частина людей прокидається лише коли їм стає страшно.
Та попри все, волонтери намагаються місяць від місяця тримати планку, збирати нові суми, хоч це щораз дається тяжче, бо потрібні або аукціони, або спеціальні масові заходи, щоб зачепити за емоцію.
Ми благодійність перетворюємо на шоу.
Благодійність – це не шоу, це надзвичайно важлива історія. Там, де держава просідає, там, де ми державу можемо підтримати.
І це навіть не благодійність, а наша подяка бійцям за захист і наша інвестиція в свою безпеку. Тож донати – це найкращий дарунок на Різдво, який зможете зробити ви. Бо ваш донат рятує життя бійцям і, зрештою, всім нам. Як це працює, маємо кілька власних прикладів.
ictv. Оця позначка означає, що вже на ньому один, як мінімум, затросочений. І, до речі, це сьогодні.
На цей дрон факти завдяки глядачам ще влітку назбирали потрібну суму, і нині він, як бачите, ефективно виконує свою місію. Дрони для армійців – це й очі, і заміна артилерії, і порятунок життів.
Втрачать дуже важко їх, знаєте. Бо знаєш, що люди, ну, намагалися, бляха, збирали, і потім літаєш і стараєшся бути акуратним. Ну, але ж.
Але людей втрачати важче. Тож бачите збір на дрони – донатьте. У День Збройних сил та Святого Миколая наші глядачі задонатили майже дванадцять мільйонів гривень на шістсот сімдесят п'ять еф пі ві дронів. А загалом з моменту Великої війни наша велика команда Starlight Media зібрала понад дев'яносто мільйонів пожертв для зе ес у.
Ми вам щиро дякуємо за ваше велике серце, за підтримку і любов до України. Ну а вам, шановні захисники і захисниці, ми низько вклоняємося. Ви для нас приклад, ви наша гордість, ви наше життя, ви наша віра в перемогу.
Середній донат за збір на дрони був двісті п'ятдесят гривень, а це значить, що кожен із нас може зробити неймовірний внесок у перемогу. І хоч цього разу ми не оголошуємо збір, закликаємо кожного обрати той фонд, того волонтера, того бійця, яким ви довіряєте, і переказати навіть найменшу суму.
Ми не знаємо, наскільки буде складний наступний рік, але нам немає сенсу здаватися, тому що ми бачимо, що росіяни хочуть нас винищити.
Людям треба включатися в цю роботу, бо якщо не включаться, по-перше, загинуть люди, бійці саме, а потім загинуть цивільні.
Донатами ми підтримуємо не тільки армію, ми підтримуємо самих себе, аби якомога швидше завершити цю війну, перемогти і будувати, по суті, нову країну.
Тож нехай цьогоріч ваші святкові столи будуть трішечки скромніші, а подарунки рідним не такі коштовні. А за різницю зробіть подарунки нашим захисникам і захистіть своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. Оксана Михайлова, Христина Величанська та Костянтин Мельников. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Активність тактичної авіації на півдні, там у низці областей повітряна тривога. Тож у ці дні будьте особливо обережні. Це усі новини наразі, а марафон триває. Дякую, що ви з нами.